В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. В спортивному комплексі «Богатир» відбулись змагання на Кубок міста з жиму лежачи. Детальніше в сюжеті Олександра Хрищенка.
Це на перший погляд все достатньо легко. Ліг на лаву, зняв штангу з дисками, опустив на груди та підняв. Насправді все далеко не так просто, як виглядає. Для гарного результату потрібні неабиякі фізичні зусилля, правильна техніка виконання вправ та, звичайно ж, регулярні заняття пауерліфтингом. Молодь, яка обирає цей спортивний напрямок, розвиває силу та міць.
Пауэрлифтинг — это всегда был для развития молодежи, для популяризации спорта. Меньше всего травмируется в пауэрлифтинге. Поэтому молодежь, она как бы рвется к этому и идет, выступают, показывают результаты. Вот даже приводят детей своих.
Ці змагання проходили за версією IPF, це всесвітня керуюча організація пауерліфтингу, яка має державний, а не комерційний рівень. Тому подібні заходи завжди проходять абсолютно безкоштовно. Суперництво відбувається двічі на рік, в квітні та грудні. Віктор Курочкін – заслужений тренер України з величезним стажем. Виховав багато іменитих спортсменів, серед яких є майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи та світу, рекордсмени України Олександр Гончар та Дмитро Головинський. Одні з перших вихованців секції пауерліфтингу СК «Богатир» вже зараз привчають своїх дітей до богатирського спорту. Вогонь в очах хлопчиків та дівчаток різного віку тільки підтверджує величезне бажання займатися улюбленою справою.
Я хотел, чтобы стать чемпионом, как мой папа, и ходил в спортзал. Это был мое первое выступление, и я буду продолжать, буду еще тренироваться. И никогда не буду сдаваться, буду идти вперед.
Занимаюсь уже почти год, выступала на Кубке Украины по становой тяге в прошлом году, в этом году тоже буду выступать на Кубке, на чемпионате, точнее уже Украины. В жиме и в становой, больше выступаю как в становой, в жиме только пробую, начинаю. Ну, надеюсь, получится.
Вже найближчим часом, 17 та 18 квітня, кращі спортсмени з пауерліфтингу змагатимуться на чемпіонаті України, переможці якого спробують свої сили на міжнародному рівні.
15 квітня на Льодовій арені розпочнеться дводенний турнір п'яти хокейних дружин з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Вінниці та Кривого Рогу. Організатором змагань виступили дитячо-юнацька спортшкола номер 1 та батьківський комітет команди «Кривбас-2005».
Сьогодні дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1 по праву можна назвати творцем нової хокейної школи в Україні. Тут зростають нові профі, самобутні і амбітні команди. Серед них команда «Кривбас 2005», якій вже у наступному році доведеться виступати у національному чемпіонаті. Як найкраще підготуватись до цього відповідального кроку у житті спортивного колективу, таку мету ставлять перед собою тренерський штаб команди і батьківський комітет. Вони разом з керівництвом ДЮСШ номер 1 організували всеукраїнський хокейний турнір.
Нам нужно наигрывать игры, тренироваться и со своими соперниками хотя бы несколько раз встретиться и посмотреть, чего мы достигли, на каком они уровне. Ну и тренеру тоже присмотреться к командам.
Організатори турніру розраховують, що змагання будуть корисними для спортсменів і видовищними, тож запрошують криворіжців поуболівати і підтримати команду «Кривбас 2005».
Приглашаем болельщиков, приглашаем тех, кто еще никогда не видел хоккей. Хоккей для Кривого Рога новый вид спорта, но очень интересный, увлекательный, зрелищный. Поддержка криворожан, гостей города будет нам очень приятна и полезна.
На базі центру спорту «Олімп» пройшли традиційні змагання «Спорт замість вулиці». В них взяли участь школярі Саксаганського району.
Цей спортивно-профілактичний захід для дітей, які з різних причин опинились у складних життєвих обставинах, схильних до шкідливих звичок та бродяжництва, проводиться у Саксаганському районі на постійній основі. У форматі веселих стартів дітей тут долучають до норм здорового способу життя. Організатори змагань сподіваються, що у такий спосіб вони зможуть відволікти дітей від шкідливого для їхнього розвитку впливу вулиці.
Ми, дорослі, повинні все зробити для того, щоб дітей відлучити від вулиці і залучити до спортивних заходів, оскільки є проблема, її не можна приховати, що в Саксаганському районі найбільша кількість злочинів серед дітей. Тому дорослі роблять все необхідне для того, щоб подолати це явище.
Змагання проходили в азартній і веселій боротьбі, де діти виборювали перемогу, демонструючи командну згуртованість, спритність, швидку реакцію та кмітливість. Усі учасники змагань отримали від організаторів нагороди.
Такими були останні спортивні новини. Не забудьте підтримати криворізьких баскетболістів у першому півфінальному матчі з київським «Динамо». Ця дуель відбудеться завтра о 18:00 у великому спортивному залі Криворізького національного університету. А поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося на телеканалі «Рудана».